Михайло Михайлович, доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Дякую, дякую за ваш час. Я знаю, що дуже ви зайнятий, чи в Києві, чи в Закарпатті. Я був в Перечині, в одному з районів, від якого ви безпосередньо балотувалися до Ради, Верховної Ради. Зараз ситуація вже інша, інші реалії в Україні, на Закарпатті. Я, по-перше, взагалі почав приїжджати на Закарпаття, почав займатися волонтерською діяльністю. Вам від, від всіх переселенців дякую вам за вашу турботу, за, за допомогу взагалі усі, всьому Закарпатті.
Спасибі.
Я знаю, що дуже багато було допомоги і є допомога, але от питання, котре я завжди перше ставлю, як українець українцю, от як взагалі перші ці тижні або перші, перші дні, часи, хвилини е, війни були тут на Закарпатті, і як ця допомога координувалася? Тому що я бачив, дуже багато було внутрішньо переміщених осіб, хтось їхав до Закарпаття, хтось за кордон. Взагалі, от перший тиждень, як це все відбувалося тут?
Ну, оскільки Закарпаття такий багатонаціональний край, то ми звикли працювати і координуватись, скажімо, не за якимись принципами політичними структури у плані, коли йде мова про людяність, це суцільна стовідсоткова підтримка.
Угу, угу.
Закарпатець ніколи осторонь проблеми не буде, як будь-який українець. Ми ж побачили всю різнобарвну нашу Україну, зшиту, настільки мобілізовану, психологічно, скажімо так, і сильно дружньою, як ніколи. Перші два дні, ну, був, як на мене, я не знаю, тут я ще був в дорозі з Києва, але по всій території України суцільний хаос. Та виглядало так, що наш кінець світу взагалі ми не скоординовані, ніби попереджали, ніби десь якісь нестандартні ситуації ми вивчали, хтось там у владі цивільна оборона, така, така інші речі, як реагувати, були прописані телеграм-канали, було джерел дуже інформаційних на, на випадок, на випадок, але як ми, українці, той випадок думали, що він не настане.
Угу, угу. Угу.
Ось він настав, і, і це, на жаль, дійсно обернулося таким лихом для України в цілому.
Це правда.
І сьогодні ми, ну, сьогодні трошки вже спокійніше можемо проаналізувати, що злагоджена дуже сильна координована робота, вона не дає збоїв. Це чіткий механізм швейцарського годиннику. І якщо ці елементи всі спрацьовують, і влада, і громадянське суспільство, кожен, як сказав президент, на своєму місці виконує свою роботу, своє поставлене своє завдання, є рамки, тобто є правила. І якщо цим користуватись, воно дійсно врятує ситуацію, врешті-решт врятувало. Тому що ми навіть у Ужгородському районі Так, я пам'ятаю, десь уже на третій день з координацією у Ужгородському районі він став великий, він зараз як три райони колишні в Закарпатті. Це чотирнадцять об'єднаних територіальних громад. Ми десь, я приїхавши в область, прибув до губернатора, до голови військової адміністрації, якби сказав, що пане Вікторе, ми тут, тобто я вже як народний депутат і ще там колеги, ми готові, давайте завдання, що ми потрібні зараз вам в допомозі тут в Закарпатті. Він сказав, ну є певні питання, там на митниці займаються, перевантаження, мер міста там допомагає, от прокоординуйте там, можливо, якісь ще речі із цією місією на митницях, допомогу людей ми евакуюємо тимчасово за кордон, а за кордоном приймаємо, значить, гуманітарні вантажі для тих постраждалих в перші дні війни райони, регіони. Так сталося долею моєї депутатської роботи було запропоновано, я вже давно займався допомогою громадським благодійним організаціям, тим, котрі вже так років двадцять в Закарпатті допомагають
Тобто у вас вже відповідна база була громадянського суспільства, де взагалі, я, я хочу додати дуже важливу інформацію, ви, ваш район безпосередньо із кордоном, тобто Велике Березне – це кордони з Словаччиною, та з Польщею, відповідно, Угорщина навіть, так?
гуманітарними. Так. Абсолютно. І трохи Польщі. Так. Нижня частина Ужгородського району, це вже угорський кордон ще є трошки.
Тобто вже історично якісь були.
Зв'язків багато. Працюючи головою громади, два скликання, тобто в нашої громади, лише там, де я працював, в Невицькому, це було шість партнерів закордонних. У нас були в Німеччині, у нас були в Польщі, в Чехії, в Словаччині, в Угорщині і в Румунії.
Угу. Угу.
Хоча наше українське село, от більшість дев'яносто вісім відсотків українське село Невицьке, ми товаришували дуже добре з угорцями і мали співпрацю, написання грантових проєктів і інших.
Тобто фактично це була от перша ланка от підтримки. Тобто ці дзвінки ви мобілізували.
Я всім зателефонував, я всіх попросив про допомогу Україні. Ми, кожен з нас, народний депутат, входить до складу як мінімум восьми груп дружби міжпарламентських зв'язків, то ми і в групи Нідерланди, Голландію, Словаччину, всі-всі групи, які ми мали, і плюс там, де я не в групах, там, де, кажу, у мене були партнери в Німеччину, я зателефонував.
Міжпарламентська, міжпарламентська, да. Угу. Угу.
А в Норвегії у нас реалізований успішний норвезький проєкт також. Ми зв'язались, але вони і так допомагали, і постійно допомагають. Це унікальні люди, які, скажімо,
Автомобілі я бачив, медичну допомогу вони. Так, так, да, да.
так, так, так. Ми, ми в перші дні все, що потрібно, по списку, навіть то, що ми прохали, але багато ж йшло і продуктів харчування, і ще теплих речей, ще, ще потреба була.
Угу.
І ще кажу, що на, на щастя стався фактор такий, що в листопаді місяці мною був раніше, рік перед тим, запропонований законопроект тридцять п'ять двадцять сім.
Угу.
Що вирішував цей законопроект? Цей законопроект дав можливість ввозити в Україну більше двадцяти однієї тонни гуманітарних вантажів в Україну без погодження.
Угу.
При Мінсоцполітики була спеціальна комісія, в яку, ну, скажімо відверто, вона працювала, змінювались керівники, там десь місяць не погоджували якісь речі, бували затримки, бувало, що спрацьовували добре, але я багатьом оцим громадським благодійним фондом в Закарпатті ми не раз збиралися і е, допомагав, скажімо, в отриманні цих дозвільних документів, але ми зробили таку зустріч із нашими по Закарпатті цими суб'єктами цієї діяльності, цього напрямку допомоги, і напрацювали цей законопроект.
Так, я знаю, да. Угу.
Його не хотіли в Раді приймати наші опоненти. Трошки вони там були, якщо я би навіть розказав ще й хто.
Це, це політичний, да, аспект.
Да, це політичний контекст.
Тобто законодавча основа була, да, закон, так, так.
Спрацював закон, що дав можливість вже в перші дні.
Угу.
Ми, я зателефонував прем'єру, написав йому і додатково, що треба зараз в положенні там запустити в постанові це все. Це допомогло спростити самий вигляд декларації, чим спрощена була вона. І тоді вже заїжджали, тому що були такі випадки, що в Чехії, я знаю, друзі розказують, стала фура в центрі міста в Празі, її люди масово закидали вантажем, і вантаж курсує на митницю сюди, на Вишнє Німецьке, Ужгород. І приїжджає, і там в декларації був пункт, хто передає.
Угу.
Ну, кого вказати, хто передає. Люди, народ Чехії. Наші навіть діаспора, вихідці з Закарпаття, вони ж передають.
Так, так.
Скільки тонн? Як ти зважиш ту фуру вночі, коли вона йде? Вже заїхала. Ну, є ваги на митниці, але в декларації той мусив би написати про це у Празі. Тому ми дещо от деталі пам'ятаю, з прем'єром дискусували, ще пані Ірина Верещук допомагала, і ми вийшли на об'єм. Щоб писати, потрібно об'єм вантажу, щоб отримувачем було там уже сторона, але надавачем там той, хто навіть водієм може бути, що він уже якби супроводжує цю.
Угу. Угу. Дякую за, за такі вагомі законодавчі ініціативи.
Вони були дуже важливі, вкрай необхідні, і добре, що був закон.
На, на, на часі було.
І ми вже лише постановою доопрацювали.
Угу.
Це, це ну, дякуючи якомусь збігу всіх обставин, що він прийнятий був.
Тобто громадянське суспільство, зв'язки за кордоном, історичні, законодавча ініціатива, все це комплексно, також взаємодія з губернатором, з місцевою та з виконавчою гілкою влади в Києві.
Так. Так.
Оце це було таке першою По першим комплексом, першим кроком стосовно вже вис-, вибудови системи.
Так, не було страху, ми розуміли, що ми повинні зробити.
Угу.
Були емоції, був жах від того, що люди пересувалися з великою швидкістю, скажімо так, і колосальний наплив пішов на митницю, завантаження. Навіть ми просили митників, додаткових людей, залучали з інших змін, тобто не митниця йшла також на погодження, ми навіть на нейтральних полосах перевантажували вантажі.
Mm.
Якщо а, був такий випадок, норвежець не взяв закордонний паспорт і не мав документа на причіп. Вони привикли, звикли їздити в себе в мережі в Європі, ну як, а тут виїзд на Україну, він не може виїхати.
Так, так, як поза межами європейського, да, да. <laughs>
Викликали начальника митниці словацької, української, попросили цього там на території нейтральній, загнали наш каміон, перегрузили, все робили, все йшло швидко. І сьогодні приємні такі спогади людей, дуже багато було хлопців, приїздили дівчата на митницю, хто що допомогти, чай, продукти, харчування, обслуговувати медики, медики волонтерили, ну це не назва волонтер, це поза покликом душі були медики, я пам'ятаю, вони діткам таблеточки роздавали від насморку, там, від грипу, від всього, чого ще лише могло бути, звісно, все, все, що було, такі опорні пункти і місцевою владою, міста, району, області, при граничних цих зонах все було зорганізовано.
Ну, так. Соціальна роль. Так.
Підвіз, обігрів, медичне забезпечення, харчування. Каву носили, напої, все. Це, це унікальна Україна,
Михайло, і так, я, я вважаю, що взагалі сама, сама ця от самоорганізація громадянського суспільства, це була основа взагалі і в тилу, і на фронті, і
дуже, дуже потужна. Мені здається, після цих випробувань ми не перевершені, тому будемо і досвід дуже великий мати.
це дуже гарно, що ви згадали про президента та про швейцарський годинник, тому що я був в Швейцарії нещодавно, спілкувався з багатьма волонтерськими організаціями. Президент завжди, президент Зеленський завжди наголошує на тому, що от необхідно ще більше підтримки з-за кордону. Це не лише стосовно військової, це, звісно, пріоритет, але і гуманітарної. От взагалі, що, що, чого, чого зараз нам бракує? От що, можливо, європейська спільнота, ми розуміємо, що там економічні проблеми є, проте, от що потрібно зараз робити от в ті три-шість місяців, щоб вони, можливо, нам більше, ну, не допомагали, а більш системно працювали із... Чого не достає? От.
У мене є з цього приводу думка.
Так.
Тут потрібна певна профілізація цих громадських об'єднань, благодійних фондів, оцих всіх місій.
Угу. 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 Тобто горизонтальні стосунки такі, да? От щоб між ними.
Так, між ними. Це середовище треба трошки систематизувати у форму, в якісь три, напевно, рівні.
Систематизувати. Угу.
І це би було дуже унікальним для України. Була би, наприклад, така, це ж уже тут ми домінуємо, напевно, в світі із цифровізацією, да, із стосунками діджиталізації мається на увазі, да, і Михайло Федорів тут молодчина, ну, багато кейсів зараз успішно реалізованих.
Діджиталізацію, да.
І тут, напевно, треба між цими організаціями зробити таку платформу і запропонувати їм взятись вузькопрофільні, наприклад, ті, що можуть в медичній сфері чітко допомагати і мають донорів.
Угу. Угу. Харчі, харчі, да, там, да, да.
Да. Ті, хто воєнні, можуть воєнні.
Продукт. Воєнні.
І вже іншу соціальну сферу для В П О, для того, продукти і все це можуть інші навіть. В сегменті тої одної з платформи, наприклад, там, де харчування, інші В П О і те все, також можна зробити логістичний центр. Тобто, щоб там організації, от як Адра, ми в Чехії зустрілися, вони кажуть, ми можемо е, значить, перевозити ваших е, біженців з окупованих територій.
Угу.
Вони купили навіть для цього були десять мікроавтобусів, два великі буси, і вони опаливо оплачували. Я також пані Ірині Вирочук зателефонував, кажу, є такі контакти, забирайте, працюйте. Багатьом нардепам, то есть ми просто взяли от після зустрічі в Чехії, добре, що ми з ними познайомилися, вони кажуть, ми цю опцію можемо забрати на себе. З продуктами там, каже, у нас не дуже, а от з такою місією вивозу людей в безпечні території, да.
Так, у когось є продукти, хтось може дати продукти. Відповідно,
У цілому світі, я вам скажу, це ж не новина, не, не, не до нас, тобто не ми придумали, а до нас це було вже, що десять відсотків всього йде на підтримку там церкви, великі благодійні речі, вони були, будуть.
угу. Благодійний. Да.
Я думаю, це вже виправдано. І там є де ще черпати допомогу.
Так, так.
Дуже багато. Просто, і ще раз кажу, треба профілізація, повинна бути якась платформа. І ми, не може одна організація займатися десятьма напрямками. Я вважаю, тут ми, оця та проблема, що ви кажете.
Ну да, от.
Якщо ми профілізуємося, ми будемо знати, що я заходжу на платформу оцих всіх суб'єктів цієї моделі і кажу, дивіться, от потрібно там двісті тонн харчів.
Угу.
І це забирають в роботу ті організації, які мають своїх донорів, вони відпрацьовують. Під це там логістична опція підтягує контакти, каже, де, які ова, листи, збирає, це все готує.
Згоден, згоден, згоден.
Юридичний такий сектор, логістичний, він це закидує, модель зеркальна відчиталася. Далі ті кажуть, нам потрібно там стільки медичних там сумочок, там мільйон штук. Хто може? Зголосились донори, суди. Звідси логістично розібрали, і ми ж не можемо шкодувати комусь щось дати.
Угу.
Через руки закарпатців, що допомагали, сотні тонн пройшло, тисячі каміонів, вже можна сказати, перенаправилось у, на схід, на південь України і в тому числі і Київську область.
Так, так. Да.
Тому от оце треба якось вивести на якусь таку платформу.
Згоден, згоден. Я як представник от фонду «Пострадавші діти війни» і взагалі інших фондів, з якими співпрацюю, я бачу цю проблему відсутності профілізації. Тобто хтось займається бронежилетами, хтось <laughs> займається продуктами харча.
Да.
Ну, це дуже важко. Але я бачу, є також вже природня фільтрація, і вона вже йде, і вже все розуміють, що от те, що ви пропонуєте, це на часі, наразі воно буде зроблено.
Так. Ми почнемо. Я вже запланував на наступний тиждень.
Так. Ага.
Ми спробуємо в Ужгородському районі, оскільки я згадував вже, що ми створили були координаційний штаб. Цей координаційний штаб, тоді в перші дні війшло близько сорока народних депутатів і близько десяти благодійних організацій того часу.
Угу.
Зараз я вже знаю, що серед наших колег вже багато ще, е, значить, з'явилось контактів з іншими організаціями благодійними, які вже ці тим передавали, і це от все, то, що я описав, ми зараз з- запропонуємо цю їм модель, ми спробуємо. І я думаю, вона вдасться, потім ми будемо вже радити всім таку зробити модель, тому що хоча б, хоча б вийдемо на рівень нашої області, синхронізуємо їх інформаційно, логістично.
Це, це як зразок. Угу.
Хоча, ну, там буде прописано, я готую, я також за фахом юрист, спеціаліст правознавства, ми підготуємо, що нічого не зобов'язує той фонд чи ту організацію займатися своїми статутними речами, які вони собі задекларували.
Угу.
Але координація оцих оце речей в Закарпатській області пропонується вільна модель. Вона не зобов'язує ніякі нечленські внески, нічого там не потрібно буде зобов'язання. Це буде інформаційний такий хаб всередині цих організацій, де ми просто сказали, хтось зміг це виконати, забрав, зробив, віддав.
Я буду підтримувати, буду навіть приймати участь <laughs> в цьому процесі.
Да.
Останнє питання стосовно вашої команди і стосовно співпраці із іншими регіонами півдні, на сході, тому що я знаю, що ну, до вас, скоріш за все, багато хто звертався і звертається, тобто, щоб Ужгородський район або взагалі от Закарпаття допомагала там Дніпропетровській області, там Донецькій.
Так. Ні.
От ваша команда зараз в Києві та в Закарпатті, так я розумію, і взагалі, чи допомагали ви відправляти допомогу до інших регіонів? От ми були разом, разом а, на презентації автомобілів для Зе Се У а, із народним депутатом, з вашим колегою Тищенко, які відправилися до Миколаївської області.
Абсолютно. Так, до Кімана.
Ну, але це лише один, один зразок.
Епізод, так.
Так, дуже багато було. От які інші області приймали? От, так.
Миколаїв. Я їх сконтактував, сконтактував з румунами. Декілька вантажів пішло. Суми, Харків, Харків, Дніпропетровськ, Київська область.
Угу. Тобто і зараз ще співпраця йде, да?
Абсолютно. І це наші колеги, і вже і партнери, тому що, ну, скажімо, що ми якісно відпрацьовуємо на документальному рівні і на потребах, тому що це важливо.
Угу. Угу.
Крім того, що ми не забуваємо за закарпатських бійців із Т Р О, і З С У, це також у нас славнозвісні бригади є, які підтримують все Закарпаття, їх, нашу сто двадцять восьму, сто першу, і всіх, ну, бійців З С У, і не тільки, але, скажімо так, це такі вже напрямки, які закарпатці вибрали, і ті області також допомагають.
Угу, угу. Так, звісно.
Тому є ця комунікація, вона е, зростає, і ми вже планували зимні речі і всі інші матеріали.
Угу.
Вже в липні у нас засідання було тут uh-huh.
Угу.
в Ужгороді, і ми вже такий план, список склали, нашим донорам закордонним закинули, вони з ними попрацювали. Наприклад, зараз ми очікуємо близько п'ятдесяти тисяч матраців із нашого, від нашого одного донора. І, да, це і для В П О, це і для лікарень, і для військових е, госпіталів, і бомбосховищ, де можуть потім і там людям давати, де полишались без, без житла.
Тобто вже готуєтесь.
Ми заказа-, замовили е, автомобілі пожежні, швидкої допомоги. Ми, направду, замовили е, декілька мільйонів теплих рукавиць, шапок і такої, таких речей, яких курток, яких ми будемо вже нашим на сході давати і на півдні партнерам, для того, щоб вони мали для забезпечення.
Угу. Угу. Ну, дуже дякую за те, що ви е, щиро все розповіли. Я знаю, що ще багато що можна розповісти, і, можливо, не можливо, а скоріш за все, ми в майбутньому зробимо, <laughs> да, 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 як, як спогади.
У мирний час книги будемо писати.
Але я впевнений, що ми не, не одне інтерв'ю саме ще зробимо. І е, дуже дякую. Я впевнений, що ваша команда і взагалі всі українці, і громадські діячі, як ви, от ми є якоюсь мірою основою політичної нації українців, яка от почала вже дуже е, швидко будуватися саме після двадцять четвертого лютого. І ви це е, своїм інтерв'ю це можете підтримати і взагалі е, ну, стверджувати про це.
Так.
Дякую вам за інтерв'ю. Да, дякую вам.
Спасибі вам. Да, дякую.